Імпровізація, чим же ж ми тут всім займаємося?
Ну, давай вже концовку.
Так. Зараз, ну будь ласка, ну я ж не можу. А, ладно. Що, читаємо? Привіт! Ми отримали нову партію товару 1688. І сьогодні я не просто вам покажу ці товари, а й розповім, як вони проявили себе в нашій майстерні. Це чесний огляд, тому залишайтеся до кінця. Що ж ми отримали 1688? Ножнички-чапельки, булавниці, булавки та швейні набори. Ножиці-чапельки. Ці ножиці можуть стати вашим улюбленим інструментом, незалежно від того, чим ви займаєтеся – шиттям, вишивкою чи іншими видами рукоділля. Вони є в двох розмірах – 9,5 та 11,5 см. Досить гострі та зручні у руці. А також вони доступні у декількох кольорах, що дозволить вам підібрати їх під свій стиль. Булавниці. А ось це справжня знахідка для майстрів. Булавниця має дерев'яну основу діаметром 7 см, сама булавниця майже 4 см. Верх обтянутий тканиною, є в різних кольорах. По центру булавниці знаходиться магніт, що дозволяє не тільки вколювати булавки, а й їх намагнічувати. Булавки. Кравецькі булавки, якими ми повністю задоволені. Після використання таких булавок ви ніколи не захочете повертатися до дешевих альтернатив. Вони дуже гострі і з легкістю проколюють як тонкі, так і щільні тканини, не пошкоджуючи їх. А також з легкістю можуть проколоти і ваші пальці. В наявності у двох розмірах. Швейні набори. Якщо всі попередні позиції я радила б як для початківців, так і для професіоналів, то ці швейні набори більш підійдуть для початківців та домашнього використання. В цьому наборі є все необхідне: голки різної довжини, щипчики, сантиметрова стрічка, наперсток і 13 кольорів ниток, намотаних на шпульках. Це ідеальний набір для тих, хто хоче спробувати себе у шитті або шукає практичний подарунок. Що скажете? Що з цих товарів вам сподобалося найбільше? Магазин швейних інструментів – це наш новий проєкт, тож будемо дуже вдячні за вашу підтримку. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити наші нові огляди.